І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. І сьогодні з нами грає Тасакан 2000 на KUNZE PANZER. <laughs> Назвав KUNZE PANZER, <laughs> я вибачаюсь. Але ну просто це така моя фішка, я цей танк називаю KUNZE PANZER по приколу. На KUNZE PANZER карта Прохорівка. Ну що ж, <laughs> поїхали. Так, ну що, ми бачимо, що поїхав на <laughs> Imba Position і зразу ж підсвітився. Ну вже бій весело починається, так, я думаю, що буде епічний бій. Так, що у нас по арті? У нас арта одна. Ну, я думаю, що перехитримо ми її. Зараз десь полетіло <laughs> і полетіло в братіша. Да. На проджетоні, так? Там братіш трохи прихлопушився. А ми перехитрили арту, так, у нас там... Це наш суперкінь нас пересвічує, чи що, я не зрозумів. А ну, зараз у нас буде дуельна дуель. Так, він знає, що ми тут стоїмо. Тому він може кидати блендами. Що у нас по перекатці? По перекатці у нас все чудово. В принципі. Поки що. Навіть 1-0 ми вже виграємо. Я дивлюся, що немає, у нас по сетапу немає ЛТ, а це карта Прохорівка, ми знаємо, що це карта для ЛТ. Ну, а ми на Кунзер-Пунзері <laughs> спробуємо показати, що це за танк і як на ньому нагибати. Ну, так скажемо, не просто ж так мені присилають Replays. Так, ну треба якось трохи вибивати цього коня. Він там підставляється, в принципі. Так, а чому летить в землю? Чи це така гармата тут невлучна? Та ні, зводиться нормально. Є у нас перший damage. Так, а ще що хочу сказати, чому летить в землю. Сервера ж тільки недавно перевели на євро, хоч ви скажете, що вони вже давно, типа, существують, так, але, ну, існують. Але я вам скажу, що вони ж переведені на єврорегіон, тому тут можуть бути такі от невеличкі лаги-баги. І десь може приціл приліпати до поверхні. Ну, це ненадовго. Так, все-таки він, бач, лупашить на коняшці блендами. Я думаю, якщо в них артовод був нормальний, так <laughs> скажемо, так, то і він би теж би сюди б закидував. І шкода, що немає ЛТшок.
Ніяк не можна поки що просвітити алею. Бориска там стоїть, але він не пропустить. Він вірно там стоїть, він не пропустить ворожин. Я бачу, наші захоплюють гірку. Ну, з цього респу, як зазвичай, захоплюють гірку, а там уже як вийде. Центр там поки що тримається. Ох, тримається, просадка пішла яка по ХП. То я не зрозумів на К-91, <laughs> ви бачили? Поїхав вперед світити, а потім зрозумів, що щось зробив не так, <laughs> розвернувся і теж прихлопушився. Ну, 3-1, в принципі. Та вже і мінус 4000 майже ХП по команді. Вже не так легко буде. Але треба тащити, треба скіліще вмикати. І цей суперкінь нам всю маліну, так скажем, портить. Ти бачив, знову вище десь полетіло. Що це таке? Це, напевно, така гармата. Диви. Ну що це таке? <laughs> Ладно, проїхали. Показують, що треба там пересвічувати, а як же ж пересвічувати по алеї? Неможливо поки що. Треба вибивати коня. Він якийсь зачеклований. З гіркою там теж у нас не дуже так зложилося нормально. Артовод уже давно повинен був закидати коня. Наш. Якщо він нормальний. <laughs> Так, у нас цікаво. Концепт 1Б стоїть на алеї. Він би міг допомогти в центрі. Ну, хоча, може, він щось знає. Так, у нас з коняшкою дуель така вона. Знаєте, якби все у нас залетіло, то давно коняшка б ти бачив і знову не <laughs> залітає. На коняшці чаклун прям грає. Ну. Так башня то не проб'ється, але він, бачите, багато раз підставлявся і чомусь не залітає. Ну, скільки вже пострілів? Наверно, 5, да? Не залетіло. Ну що, підсвітився чарфутурчик. І знову не залетіло. Просто, просто шикарно. <laughs> Я ось уявляю, як бомбило в нашого героя, коли оце все не залітало. Чудовий постріл. Один ворог знищено. 900 настріляно.
А якби все залетіло, то я думаю, тут вже був б рекорд по шкоді від пострілу. Ну що, вирівняли. Але просадка по ХП не в нашу користь. І втратили ми єдиного, хто міг підсвічувати Курашку. Розмінялися. 4-4. Поїхали далі. Можна ось так проїжджати, в принципі, так? Якщо нас підтримують наші братіші на ПТХ. Тут теж така невелика алея, от по самому краю карти. І кустики імбо. Так, центр. О, достає, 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 достає. Не достає. Ну що, ще в один кустик вперед можна проїхати, ні? Стояло отаке у нас. Вийшло в цьому бою, але я бачу, Проджето щось. Щось надумав і потихеньку їде по алеї. AMX. Мле 51. До побачення. Ну попади ж уже. <laughs> Чи не попаде? Блендон. А, він не хоче стріляти, зрозумів. Все, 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 зрозумів. Не хоче стріляти, тому що виявить себе. У них Бориска захопив оцю ложбіну, тепер він буде пересвічувати. Ну це такий бій на Прохорівці без світляків. До побачення. І бабаху добрати. Чудово. 6-5 вже в нашу користь по ХП пішло. Пробує блендити, але я так бачу, що поки що не вдало. А це КВ що? Задом танкує чи що? <laughs> Чудики. Три вороги знищено. Поїхали, а зараз про ворогам пройдемося. Так, стояли, стояли. Скільки можна стояти? Невдалий був маневр суперників. Підсвічуємо всіх на алеї. Просто всіх. А там я дивлюсь, КВ4 він задом стоїть і танкує <laughs> задом. Так? Він задом, по-моєму, стоїть чи ні? Так. І по ворогам. 4 вороги знищено. Рахуємо. Загинаємо пальці. <laughs> Відступає, відступає. Він повільний, він просто не встигне відступити.
5. Ну, здається, воїн буде точно. Залишилось 3 танки. Один танк там під гіркою. Наші, як завжди, виключили очі, тепер пруть вперед. <laughs> Треба їх перегнати. Є у нас воїн. А щоб іще одного. Ну, просто не встигне вже, так? Чудовий бій вийшов, так? Начебто стояв на одному місці. Насвітив 3600. Настріляв 2 з копійками, ну, ви бачили, просто не залітав. І 6 ворогів знищено. Чудовий воїн. Так, ну поки ми сюди доїхали, наші союзники не змогли знищити Бачата, і Т-52 десь там під гіркою стоїть. Ну, бачат наш. А, це Т-52 був. <laughs> Ну, я коментую сьогодні як чудік. Ви вже вибачте, але коментатори теж люди. Ну що ж, дякую за реплей, кажу вам слава Україні та всім дякую. До зустрічі.